Христос воскрес! Дорогі браття та сестри, ми знову і знову з вами переживаємо ті прекрасні хвилини, коли весь православний світ згадує світле Воскресіння Христове. Якщо не воскрес Христос, то марна наша віра, марна наша проповідь. Саме такими словами нині до нас звертається апостол Павел. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У середу 24 квітня волиняни на чолі з митрополитом Ніфонтом та єпископом Володимир Волинським і Ковельським Володимиром відвідали предстоятеля Української православної церкви. Гості подарували блаженнішому митрополиту Володимиру факсимільну копію Луцького псалтиря. Первосвятитель відзначив досягнення Волинської єпархії у духовно-просвітницькій, інформаційній діяльності та соціальному служінні. Його блаженство відзначив волинян церковними нагородами. За особливі заслуги перед Українською православною церквою митрополита Волинського і Луцького Ніфонта та голову Волинської облдержадміністрації Бориса Клімчука було нагороджено орденами святителя Миколая Чудотворця. Священнослужителів Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарука та протоієрея Валентина Марчука було нагороджено орденами святого благовірного князя Ярослава Мудрого.
І поздравити, перш за все, владику Ніфонта, котрий движить ділом по хазяйстві, і потім Борис Петровича, який полюбив це діло, і всіх вас.
У четвер, 25 квітня, презентація Луцького псалтиря відбулася в Луцьку. Її провели священнослужителі Волинської єпархії УПЦ та керівники Волинської області. Того ж дня примірник факсимільного видання Луцького Євангелія та Луцького псалтиря були подаровані Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки.
Вашої бібліотеки в одному екземплярі. Історично тут є довідка на трьох мовах: українською, російською і англійською. І ось це рукопис, який був написаний тут у Луцьку в 14 столітті, за 200 років до пересопниці. Тут вже написали це Євангеліє. Воно, звичайно, вживалося під час богослужінь, складалось на богослужіння, як для мене, то написано дуже каліграфічно, без однієї помарочки, дотримуючись всіх церковних правил, правил культури.
Багатьох держав, сьогоднішніх супердержав, ще не було на карті, як нас на Волині хтось смиренно сидів і писав Ці книги.
У неділю 28 квітня юнацький клуб «Лови момент» провів захід у Луцьку під назвою «За тиждень Великдень». Кожен бажаючий міг виробити писанки у різних техніках. Також всі бажаючі могли виготовити пасхальну листівку. Не дивлячись на несприятливу погоду, захід вдався, оскільки присутні створили близько 400 пасхальних писанок. 28 квітня у недільній школі при Святопокровському храмі міста Луцька відбулись пасхальні майстер-класи з писанкарства. Майстер-клас був розділений на дві частини. Для найменших дітей уроки проходили у стінах Волинської духовної семінарії, а для найстарших у мистецькій крамниці, де триває виставка «Великдень» члена Національної спілки художників України Світлани Семенівни Костукевич. Вона й провела пасхальний майстер-клас з писанкарства для найстарших дітей недільної школи. Навіть викладачі-студенти із захопленням відгукуються про писанкарство. Батьки та діти були вдячні всьому викладацькому колективу недільної школи за надану можливість відчути пасхальну радість, розмальовуючи писанки, які є справжнім символом Воскресіння. З дітьми-сиротами зустрілися митрополит Волинський і Луцький Ніфонт та голова облдержадміністрації Борис Клімчук напередодні Великодня, щоб передати їм документи на побутову техніку, яку придбали за кошти, зібрані під час благодійних проєктів, які ініціював митрополит Волинський і Луцький Ніфонт. Загалом подарунки отримали понад 30 дітей із різних районів Волині. У неділю жінок-мироносиць 19 травня в ляльковому театрі Луцька з благословення митрополита Волинсько-Луцького Ніфонта з нагоди 1025-ї річниці хрещення Київської Русі відбудеться фестиваль хорів благочинь Волинської єпархії. Запрошуються усі бажаючі.
Того ж першого дня на тижні ввечері, коли двері дому, де збиралися учні його, були замкнені з остраху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Учні зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дунув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому простите гріхи, тим простяться, на кому залишите, залишаться». Фома ж, один з 12, який називався Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця моєго в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Після 8 днів учні його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!»
Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, а вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус пред учнями своїми, про які не написано в книзі цій. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його.
Христос воскресе! Возлюблені браті і сестри, ми іще насолоджуємося цією пасхальною радості. Напевно, після пасхальної ночі почерпнули тієї благодаті, сили, натхнення в цих прекрасних пісноспівах, в цих прекрасних молитвах і відчули, я вірю, кожний із нас своєю душею тієї великої радості Воскресіння із мертвих Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні у Святому храмі ми чули Євангеліє, де Господь відкриває свою божественну силу через невірство апостола Фоми. Коли Господь по Воскресінні являвся своїм учням, то в одному з явлень не був присутній апостол Фома. Він не вірував, що вони бачили Господа своїми очами, розмовляли, вели бесіду з ним. Сказав, що поки я не вложу перста свого в рани його і не вложу руку свою в ребра його, я не буду мати віри. І коли знову ж зібралися апостоли на святу молитву, з'явився Христос, і тут особливо звертається до апостола Фоми, в присутності всіх апостолів, щоб він осязав своїми перстами рани його. І особливо, дорогі браті і сестри, звернути увагу на ті святі слова, які сказав Господь, звернувшись до апостола Фоми, що блаженні ті, хто не бачив і увірував. Ці слова по-особливому торкаються кожного православного серця. Ми не бачили Воскресшого Христа, але через нашу віру, нашу впевненість християнську ми можемо осязати своїми перстами Його рани. Ми є кожен день в святому храмі, кожної святої неділі, кожного свята і відчуваємо присутність Господа, відчуваємо в молитві, відчуваємо в тому, коли ми причащаємося безцінних Його тіла і крові. Тоді ми воочію бачимо нашого Спасителя. Через нашу глибоку віру це можливо кожному православному християнину.
І особлива нагорода є, хто цю віру не загубить, а тільки приумножить своєю молитвою, своїм натхненною працею над собою, що тоді дає Господь можливість бути блаженним, блаженним, що відчуває своїм серцем, серцем уст своїх. Те велике торжество – це коли приймаємо Його безцінне тіло і кров. Це невірство, воно є у кожного із нас, воно є присутнє для людини, тому що від первородних гріха воно лежить печаттю на нас. І ця неміч, фізична неміч, є у кожної людини. Але через старання, працю, молитву, в любові один до одного, до Бога, ми можемо цією вірою проходити через всі часи, через весь відлік часу і своїми устами, серцем прикасатися до ран нашого Спасителя. Я бажаю, дорогі браття і сестри, щоб ось це невірство, яке ми маємо, що ми і спросили у Бога сили і натхнення, щоб Господь ісцелив і дарував нам віру чисту, сердечну і правдиву, щоби своїми устами ми прикоснулися через нашу віру до ран нашого Спасителя і своїм серцем відчули, що Господь восстав із мертвих заради нас і нашого спасіння. Христос воскресе! Воістину воскресе!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні мої волиняни, дорогі браті і сестри, любі пресвітери церковні, пробіг уже пасхальний тиждень. Сьогодні у народі називають Фомина неділя. Багато-багато людей віруючих, з вірою, з молитвою, з радістю, з букетом живих квіточок спішать сьогодні на кладовище, на могилку до своїх близьких, щоб розділити з мертвими, з покійничками ту пасхальну радість, яку Господь дарує нам відчути у нашому земному житті, щоб пом'янути пасхальними молитвами тих, хто пішов у вічність. Адже ми знаємо, що у Бога немає мертвих, що у Бога всі живі. Тому ця церква і в цей день розділяє радісну звістку про Воскресіння Спасителя на кладовищах з покійниками. Така традиція сягає ще апостольських часів. А сьогодні ми знову, дорогі мої браті і сестри, заглянемо на сторінки діянь апостольських і прочитаємо з 5 глави діянь апостольських, починаючи з 21 вірша до 34 віршів, і розберемо цей невеличкий уривочок Діянь апостольських. Апостол, євангеліст Лука написав книгу Євангелія Луки і Діянь апостольських. Якщо читати книгу Діянь, то виходить висновок, що Лука дуже знав географію Середземномор'я, дуже знав природу, дуже знав медицину, дуже знав кораблеплавання і багато іншого. Був мужем вченим, мудрим. В ті дні, висловивши апостолу, війшли вранці до храму і навчали. А первосвященник і ті, які з ним, прийшовши, скликали Синедріон та всіх старійшин із синів Ізраїлевих і послали до темниці привести апостолів. Апостолів за проповідь Євангелія запроторили в тюрму, в темницю. І апостоли перебували в темниці. Але в цей момент ангел явився в тюрмі і звільнив апостолів, відкрилися двері темниці, спали кайдани, в які були заковані апостоли, і ангел привів апостолів до зібрання віруючих людей, де ті проповідували Ісуса Христа, розп'ятого і воскресшого. Слуги ж, прийшовши, не знайшли їх у темниці і, повернувшись, доповіли, кажучи: темницю ми знайшли замкненою з усією пильністю і зі сторожею, яка стояла перед дверима, але, відчинивши, не знайшли в ній нікого. Почувши ці слова, первосвященник, начальник сторожі та інші первосвященники не могли зрозуміти, що б це означало. Але один хтось прийшов і доніс їм, кажучи: ось мужі, яких ви ув'язнили, стоять у храмі, навчають народ. Тоді начальник охорони пішов із служителями і привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб не побили їх камінням. Бачите, як і тут ті, хто були противниками євангельського слова, все ж таки боялися робити безчинства. Пішли в храм без ув'язнення, без шуму, гарненько привели апостолів на суд.
Привівши їх, поставили перед Синедріоном. Синедріон – це Верховний єврейський суд, який складався з духовних осіб і світських осіб. І спитав їх первосвященник. Первосвященник – це старозавітні священнослужителі єврейської церкви. Запам'ятайте, дорогі мої браті і сестри, що священнослужителі Старого Завіту були по чину Аарона і приносили кровавої жертви телят, ягнят, козлят, диких горлиць і голубів. А священнослужителі Нового Завіту – це єпископи, пресвітери і диякони, вони теж називаються священнослужителями, бо звершують священні тайни, священно діють. І вже новозавітні священники приносять не кровавою жертву, а безкровну жертву тіла і крові Ісуса Христа, як на Тайній вечері заповідав сам Господь наш Ісус Христос, який і встановив таїнство Євхаристії. Так що священнослужителі Старого Завіту – це одне, а священнослужителі Нового Завіту – це зовсім друге. Ви пам'ятаєте усі притчу про злих виноградарів, як Господь Ісус сказав, що зробить виноградар, коли прийде і з тими виноградарями, які повбивали пророків і слуг. Євреї сказали, злих злом погубить, і отдасть виноградник іншим виноградарям. Так ось виноградник Церква Христова із старозавітніх рук священників була передана новозавітнім єпископам, пресвітерам і дияконам, тобто новозавітнім священнослужителям, які і донині звершують таїнство Євхаристії, тіла і крові Господньої приносять жертву, так як заповідав Господь наш Ісус Христос. То до складу єврейського старозавітнього Синедріону входили старозавітні священники і прості миряни люди. Один із первосвященників на цьому Синедріоні виступив, кажучи, чи не суворо ми заборонили вам учити про це ім'я, а ви ось наповнили Єрусалим вченням вашим і хочете навести на нас кров чоловіка того. Чуєте? Бояться євреї. Адже євреї самі сказали, коли Понтій Пілат судив Ісуса, вони сказали, кров його на нас і на дітях наших. То тепер первосвященники бояться, що впаде кров Ісуса Христа на їх.
І не хочуть, щоб проповідували апостоли про ім'я Ісуса Христа. Петро ж і апостоли сказали у відповідь: Богові треба коритися більше, ніж людям. Бог отців наших воскресив Ісуса, котрого ви вбили, повісивши на дереві. Бог своєю десницею возніс його як начальника і Спасителя, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. Бачите, як сміливо, твердо, впевнено апостол Петро каже, що Бог воскресив його і поставив його начальника і Спасителя для того, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів, звичайно, тільки тим віруючим людям Ізраїля, які приймали Ісуса Христа як Месію, як Спасителя світу. Свідки йому в цьому ми і Дух Святий, котрого дав Бог тим, хто покоряється йому. Ви ж, почувши це, розлютилися і радились убити їх. Старійшини ізраїльського народу розсердились на таку відповідь і старалися в розлюченні свому, радилися, як би їх убити, ловили, переслідували святих апостолів за їхню проповідь. Ось, дорогі браті і сестри, як починала своє життя заснована Ісусом Христом церква, про яку сказав Христос: «Я засную церкву мою, і ворота пекла її не здолають». Трудно, проповідь Євангелія йшла, люди приймали віру Ісуса Христа як Спасителя, як Бога, але велике протистояння було серед єврейського народу, особливо серед фарисеїв, які не вірили в Ісуса Христа як у Месію. Сьогодні, дорогі браті і сестри, у нас на Волині якраз день прославлення преподобного Амфілохія Почаївського чудотворця. Це новий прославлений церквою святий угодник Божий. Сплинуло вже більше як 10 років, як церква його канонізувала, причислила до ліку святих. Через що церква об'явила преподобного Амфілохія святим? Через ті чудеса і зцілення, які зафіксовані на сторінках книжок свідками живими, які отримали зцілення на його могилі, коли приходили помолитися за його упокой і просили допомоги. І преподобний давав їм те, що люди просили в нього на поміч їм зцілення від різноманітних хвороб. Церква його прославила. Тому сьогодні в Почаївській лаврі великі торжества з нагоди прославлення преподобного Амфілохія Почаївського. Вітаю усіх вас з тим, що земля наша має такого свідетеля євангельського слова, який після смерті проповідує своїми останками, своїми мощами і утішає віруючих людей. Хай Господь воскреслий воскресить, дорогі браті і сестри, і в наших серцях і любов, і віру, і надію, і допомагає нам благочестиво, побожно жити, творячи справи добра та милосердя. Христос воскрес!
12 травня вдруге в цьому році вшановуємо преподобного Амфілохія Почаївського. Він прославлений у лику святих Українською православною церквою у кінці минулого століття саме 12 травня. Цей Божий угодник особливо шанується у нашій стороні як молитовний заступник за Волинську землю. 13 травня – день пам'яті святого апостола Якова Зеведеєва. Це один з 12 апостолів. Після сходження Святого Духа на апостолів він проповідував в Іспанії та інших країнах, а потім повернувся в Єрусалим, де прийняв мученицьку смерть за наклепницьким звинуваченням. Один з його кривдників був настільки вражений мужністю святого Якова і силою його апостольського слова, що увірував у правдивість його слів про Спасителя. Коли святого вели на страту, він впав до його ніг і просив прощення, за що був страчений разом з апостолом. 14 травня церква відзначає пам'ять святого пророка Єремії. Він народився за 600 років до Різдва Христового при ізраїльському царі Іосії. До пророцького служіння був покликаний Господом у 15-річному віці. Написав книгу пророцтв, книгу «Плач», у якій йдеться про зруйнування Єрусалима. Як сказано в Євангелії від Матфея, пророк Єремія предрік Іудину страту за 30 срібняків. Також цього дня день пам'яті священомученика Макарія митрополита Київського. Після смерті київського митрополита Іони в 1495 році собор архієреїв поставив архімандрита Макарія на київську митрополичу кафедру. В 1497 році, виконуючи пастирський обов'язок, митрополит Макарій вирішив відвідати Київ, який сильно постраждав від нашестя татар. Він був убитий невірниками під час звершення богослужіння. Тіло святителя було привезене до Києва і покладене в соборному храмі Святої Софії, де прославилось чудесами. Зараз його святі мощі зберігаються нетлінними у Володимирському соборі Києва.
14 травня свято ікони Божої Матері «Несподівана радість». Образ названий так в пам'ять про зцілення одного грішника молитвами Пречистої Богородиці. Чоловік, проводячи життя у гріхах, мав звичай схилятися в молитві перед іконою Богоматері, приносити їй архангельське привітання «Радуйся, благодатна». Матір Божа стала благати Бога про помилування грішника, і Господь дарував йому покаяння. Одного разу, збираючись йти на грішне діло, він за своїм звичаєм став на молитву перед образом Богородиці. Раптом побачив, що з ребра, рук і ніг Спасителя потоками тече кров, як колись на Голгофі. Божа Матір відкрила безбожнику, що він та інші грішники знову розпинають її сина. Чоловік той усвідомив глибину свого падіння і з допомогою Божою залишив грішне життя. 16 травня церква урочисто відзначає пам'ять преподобного Феодосія Печерського. Цей угодник Божий шанується церквою як основоположник і родоначальник монастирського подвижництва на Русі. У 24 роки він покинув батьківський дім і прийняв постриг у Печерській обителі. В монастирі Феодосій користувався повагою братії і був вибраний ігуменом. Проте навіть у цьому великому сані продовжував виконувати найважчі послухи. Великі князі любили вести з ним духовні бесіди, проте преподобний ніколи не боявся викривати можновладців. Піклувався про бідних, влаштував для них особливе подвір'я, де кожен міг отримати їжу і притулок. Преподобний Феодосій мирно упокоївся в 1074 році і був похований у своїй печері. В 1091 році його мощі були відкриті нетлінними. Цього ж дня величається Києво-Печерська ікона Успіння Пресвятої Богородиці. Божа Матір сама вручила її чотирьом візантійським зодчим у Влахерні. Вони у 1073 році принесли ікону преподобним Антонію Феодосію Печерським. Святі дали їм золота на будівництво храму Успіння Богородиці. Діва Марія казала зодчим: «Сама прийду дивитися церкву і буду в ній жити». Вона дала їм також мощі святих мучеників Артемія, Полієвкта, Леонтія, Акакія, Арефи, Якова, Феодора і наказувала покласти їх в основу. Ікона не раз захищала Україну від навали ворогів. В 1677 році, коли турки облягли Чигирин і Києву загрожувала небезпека, ікону майже протягом усього дня 27 серпня обносили навколо міста. 16 травня також вшановується Печерська ікона Божої Матері з преподобними Антонієм і Феодосієм Печерськими. 18 травня – день пам'яті святої великомучениці Ірини. Вона жила і постраждала за Христа у першому столітті. Під час страждань Святої Діви звершувались великі чудеса, і багато людей, вражених побаченим, наверталися у християнство. Всього було приведено до істинної віри близько 10 тисяч чоловік. Свята Ірина залишилась неушкодженою, перенісши страшні тортури. Своє життя мучениця закінчила поблизу міста Ефес.
18 травня свято ікони Божої Матері Невипивана чаша. Історія святого образу починається з 1878 року. Селянин з Тульщини, відставний солдат, був одержимий пристрастю пияцтва. Пропивав усе, що мав, і незабаром став жебракувати. Почали відмовляти ноги, але чоловік все рівно пити не переставав. Одного разу вві сні йому з'явився старець і наказав йти в монастир Богородиці, де знаходиться ікона Божої Матері Невипивана чаша, і відслужити перед нею молебень. Чоловік прийшов в обитель, але там ніхто не знав такої ікони. Тоді звернули увагу на образ, що висів у проході з храму в ризницю. На зворотному боці їй дійсно виявився напис «Невипивана чаша». З монастиря селянин повертався додому цілком здоровим. Образ і нині сповіщає, що невипивана чаша небесної допомоги та милосердя уготована кожному, хто потребує цього.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з неділею Антипасхи, з Фоминою неділею. Хай милосердний Бог дарує нам справжню віру. А згадуючи апостола Фому, можемо вигукнути разом з одним з святих отців: Фомо, не віруй. Дивлячись на твоє невір'я, ми починаємо щиро вірити у Воскреслого Христа. Залишайтесь з Богом. Христос воскрес! Воістину воскрес!